Привіт! Рада вітати вас у своєму мальовничому куточку. Пропоную сьогодні розглянути мистецький стиль одного з найбільш відомих і впізнаваних художників світу та спробувати разом зі мною відтворити його графічну манеру. Мова йде про Альфонса Марія Муху, чеського художника, ілюстратора, плакатиста і ювелірного дизайнера. Даний художник є представником мистецького стилю АР-НУВО, який був актуальним у кінці 19-го на початку ХХ століття. Найбільш визначними і популярними роботами Альфонса Мухи стали його графічні роботи. Розгляньмо кілька прикладів таких робіт. У доробку є кілька серій ілюстрацій: «Пори року», «Мистецтва», «Коштовне каміння», «Часи дня», також окремі роботи «Зодіак», «Фрукт», «Квітка», інші плакати тощо. Окрім цього, митець розробляв дизайни для різних виробів, пакування та навіть ювелірних прикрас. Займався живописом. Картини Мухи є не менш вражаючими, у них теж прослідковується його унікальна стилістика. Отже, які саме деталі характерні оригінальному стилю Альфонса Мухи та роблять його творіння впізнаваними серед інших? Спільними рисами графічних робіт художника стали плавність ліній, близькість до природних форм, відмова від загострених кутів, пастельні й теплі відтінки, квіткові й міфологічні мотиви, деталізовані орнаменти, використання тонких контурів для внутрішніх ліній та товстих для зовнішніх. Відтепер можемо перейти до створення своєї ілюстрації у розглянутому стилі. З навчальною метою я створюватиму умовний рекламний постер до вигаданого магазину українського національного одягу «Етнік». Почнемо з планування. На майбутньому плакаті буде зображена жінка, яка представляє традиційний одяг та прикраси магазину, а рослинним оформленням стануть гладіолуси, як символ пам'яті, вірності і благородності. Буде додана назва магазину, візерунки української вишивки. А також перед початком роботи слід підібрати певні референси, що допоможуть у візуалізації героїні, вбрання, прикрас, візерунків та квітів. Що ж, починаємо малювання. Я зробила лінійний ескіз, намітила основні форми. Тут було важливо звірятись з роботами Мухи, намагаючись відтворити його методи композиції. Далі поверх скетчу почала рисувати лайн. Використовую різні кольори контуру для різних об'єктів. Темно-коричневий для об'єктів на передньому плані, бордовий для елементів заднього плану і зелений для білого одягу і рамок на тлі. Більшість ліній тут однієї товщини, та все ж додаються більш тонкі обриси для менш важливих деталей, а товсті контури для силуетів буду додавати вже в кінці. Лайнарт готовий. Переходимо до кольорів. Заливаю основні площини базовими кольорами. Колірна палітра включає бежеві, червоні й зелені відтінки. Після цього поступово промальовую легку світлотінь на кожному елементі роботи, уникаючи сильних контрастів.
Тепер вишивка. Малюю візерунки на тлі поза дівчиною. Тут мені допомогла функція симетрії за формою мандали. Малюю лише фрагмент вишивки, а симетрія формує з цього повноцінне коло візерунку. Окрім цього, вишивку потрібно намалювати і на сорочці. Тепер головне не забути додати товстіші контури для окремих об'єктів композиції. Для спрощення процесу використовую стилі шару, хоч усе ж прийшлось трішки підкоригувати вручну. Підправляю баланс кольорів, експозицію, насиченість. І фінальним кроком є накладення легкої текстури паперу для більш автентичного вигляду. Нарешті ілюстрація готова. Для прикладу зробила мокап її використання на білборді з підсвіткою. Гадаю, малюнок також гарно виглядав би у форматі листівки. Що думаєте ви? Які ваші враження від ілюстрації? Мені особисто було цікаво спробувати таке намалювати, корисна практика. Що ж, сподіваюсь, це відео було інформативним і цікавим. Буду дуже вдячна за вашу активність у вигляді вподобайок, коментарів та поширень. Діліться своїми думками, порадами чи досвідом, якщо пробували малювати подібним чином. Дякую вам за перегляд. На все добре!